Доброго дня всім добрим людям. І так, зніму я тут трошечки на горі, що таке наші господарники, як вони місцеве самоврядування самоврядують, як дурять людей і не виплачують їм частину від доходу бюджету, тобто від заробітку, від експлуатації землі, надр, повітря, води, лісу і так далі, оскільки це все є об'єкти права власності українського народу. Як ви бачите, ці всі, що ми, оці кущики навколо, щоб ви розуміли, це колись колгосп. Я не возвеличую колгосп, але колгосп тримав худобу. Тобто, і оці всі поля були, орались, косились. Ну і на сьогоднішній день підійду трошки вище, покажу вам, як перед об'єднанням громад голова місцевої сільради роздав землю своїм піддувалам і що вони з цією землею зробили. Я думаю, що прокуратура мала давно втрутитися в таке управління, оскільки люди, які неналежно виконують свої обов'язки, не доглядають за землею, не використовують її за цільовим призначенням, повинні бути позбавлені через суд права власності на цю землю. Знову ж таки, не я це придумав, так написано в Конституції України і всі інші похідні від неї закони, якщо вони мають нормальну законну силу. Але оскільки прокуратура бачить виключно себе, виключно можливість монетизації владних повноважень, таким чином вона неналежно здійснює нагляд і вона доволі часто втручається і представляє інтереси органів місцевого самоврядування без належних на те причин. Оскільки якщо орган місцевого самоврядування не здійснює якісь функції, це означає, що потрібно порушити кримінальне провадження на керівника за неналежне виконання службових обов'язків, а не подавати в суд безпідставні для цього позови. Таким чином, ця вибірковість, а ми з вами ще раз побачимо. Зараз я вам покажу з лівої сторони від мене, верніше з правої сторони камера направлена. Весь цей лісочок, ця гущавина, оце все, щоб ви розуміли, це вже наслідок приватизації землі своїми піддувалами. Жодного разу, пройшло вже 7 років, здається, з 19-го були об'єднали ці місцеві громади, так звані.
І фактично з 19-го року, коли їм віддали, мається, чи з 18-го, от точно не буду казати, треба подивитись законодавство. Я все-таки у 19-му році. У 19-му році з осені практично тут кінь не пас, як я кажу, плуга ця земля не бачила, кущі, щоб ви розуміли, зараз ще раз покажу оці гущавини, які де ліс вже фактично робиться. І ця вся земля приватизована під особисте селянське господарство чиновниками через одне село. Тобто ті всі, хто там мав можливість дати, а голова сільради мав можливість взяти, все це було приватизовано. І сьогодні от ще раз показую, щоб ви розуміли, як це поле заросло, як воно фактично на сьогоднішній день, що це означає віддати в приватні руки тим людям, які надіялися, що тут буде вітрова електростанція, і вони зароблять гроші на продажу цієї землі. Вони господарювати навіть не збиралися. І це діяльність органів місцевого самоврядування, я її називаю саботаж, підрив інституції держава, оскільки нічим іншим така діяльність органу місцевого самоврядування і не пахне. Тобто тут немає поняття законності в цьому плані, немає поняття соціальної справедливості, оскільки нікому не платиться доля від доходу, чи дивіденди, чи частина від прибутку, як хочете, так і називайте, від спільного майна громад, в тому числі і від того майна, яке було приватизовано без конкурсу, без аукціону, ну і так далі, і тому подібне. Таким чином, ці органи місцевого самоврядування, які на сьогоднішній день є, вони підлягають негайній ліквідації і введення прямого державного або президентського правління, оскільки вони не виконали своєї функції, не виконали свого значення. Оскільки, якщо ми пригадуємо Конституцію України, це є право громади і здатність. Тобто право громади утворити органи місцевого самоврядування шляхом виборів вона скористалася, але на сьогоднішній день здатності в громади управляти цим всім немає. І тому логічно було б ввести пряме президентське правління чи ввести, підпорядкувати це все місцевим адміністраціям. Ну, багато може не погодитись зі мною, а можуть там висловлювати свій гвалт, чинити там всякі Ці розказувати, що нібито я там щось неправильно показую чи розказую. Це все в реальному часі, щоб ви розуміли. Оці всі кущики, дерева, де тут були полонини, як люблять казати, поля. І на сьогоднішній день ще раз показую, бо я вже на вершині цієї гори, як ми бачимо, вдалині все, крім дороги, заростає. І навколо я вам покажу, що це не просто мої слова, а ця вся, як ви бачите, поля, ще прогалини є, але це все заросло кущами. І потрібно потратити доволі багато грошей для того, щоб відновити цей первинний стан, в якому воно було. Тому всі думайте своєю головою і не радійте, що вам дали, як вони кажуть, органи місцевого самоврядування, бо оскільки право мати свої ради і право, це, яке люди використали, воно має бути обов'язково в поєднанні зі здатністю управляти. Якщо ради не здатні управляти, то відповідно потрібно робити організаційно-правові висновки. І не потрібно робити вигляд, ніби за рахунок тих кущів держава збагатіє або яким дивним чином тут наступить якийсь порядок і справедливість. Дякую за увагу. Будьте здорові, всім всього доброго.